Вітаю вас, друзі! Сьогодні рубрика «Незручний ракурс». Пропонуємо вам ємність для перевезення риби. Ємність виконана з поліпропілену, має довжину дві тисячі міліметрів, висоту тисячу міліметрів, ширину тисячу сто міліметрів. Має люк шістсот міліметрів на шістсот міліметрів із зручними защіпками, які будуть тримати люк, щоб він не злетів. Люк злета-, знімається легесенько. Як бачите, у нас фірмована наклеєчка всередині, ущільнювач є. Одягається також легенько. Перезнімаємо. Посилена ребрами з усіх сторін. Також має, е, знизу подвійне дно, утеплене. Ємність оснащена люком із шлюзом. Навіщо люк, навіщо шлюз, я вам поясню. Також оснащена зливним патрубком, для того, щоб можна було залити і злити воду. Е, пояснюю, люк. Люк потрібен для того, щоб при транспортуванні вода залишалася всередині, не розливалась і щоб витримував всі гідроудари, які можуть бути із середини. Е, ось запобіжник, який тримає сам люк, щоб люк знаходився на своєму місці і нікуди не вискочив. Знімається він досить таки легко. Ось так, ось наш запобіжник металевий. Ось наш люк. До речі, люки виконуємо в розмірах триста на чотириста або чотириста на чотириста. Е, з-, е, люк також із ущільнювачем. І переходимо до шлюзу. Зараз я вам покажу, як працює шлюз. Ось таким чином, коли ємність вже зупинилась в спокійному стані, ви вже зняли люк, вам потрібно випустити рибу, піднімаємо шлюз. Ось ми бачимо, ось таким чином пускається риба. Ось так люк. Шлюз опускається, люк закривається. Все, готуємося до відвантаження цієї ємності. Кому потрібна ще така ємність, звертайтесь, виготовимо без проблем.